Це не є не то, що засіб контролю, контроль, функції контролю взагалі передбачені головного територіального управління юстиції, зокрема структурного підрозділу управління державної реєстрації, функції контролю за діяльністю підпорядкованих установ та органів юстиції, положення про територіальне управління юстиції. Стались просто непередбачені обставини, які змусили нас, керівництво, прийняти таке рішення. З чим це викликано, Ольга Богданівна, зараз керівник безпосередньо доповість вам цю ситуацію.
Перед вами я покажу, є узагальнююча довідка про результати позапланової перевірки, виявлені значні порушення в роботі, і на підставі цієї довідки були притягнуті реєстратори, майже всі реєстратори Луцької реєстраційної служби міста Луцька до дисциплінарної відповідальності. У зв'язку з тим, що реєстратори були не згідні, що їх притягнуто до дисциплінарної відповідальності, вони почали такий своєрідний саботаж, перестали реєструвати справи, так якби обідалися на такі заходи дисциплінарного впливу, і замість щоденної навантаженості було зареєстровано за день цілий відділ речових прав, п'ять реєстраційних справ.
Мгм. Мгм.
В зв'язку з тим, головне управління повинно було діяти і вживати відповідних швидких заходів для контролю і нагляду.
Мгм.
Крім цього, у нас зараз йде реформа, і згідно цієї реформи передаються повноваження.
Мгм.
В січні місяці ці повноваження з питань державної реєстрації речових прав будуть передані на орган місцевого самоврядування Луцька міська рада.
Мгм. Мгм.
І е, так само у нас був, була нарада з міністром юстиції, і безпосередньо е, наше керівництво міністерства звертало увагу, що в зв'язку з передачею повноважень по Україні є неодноразові випадки, коли реєстратори е, знають, що в них вже не буде повноважень цих е, січня місяця, вони починають реєструвати незаконно, тобто вчиняють певні і, і злочини, і проступки.
Мгм. Мгм.
І вирішено було взяти під жорсткий контроль, враховуючи ситуацію, яка склалася в Луцькій реєстраційній службі, вирішено було взяти під жорсткий контроль, а контрольні функції нам, нам передбачені нашим положенням, і видано доручення, згідно якого абсолютний вплив, ні тиск на прийняття рішення державним реєстратором не було, а був контроль. Всі справи у нас передаються через Центр надання адміністративних послуг, ви знаєте, напевно.
Мгм.
Тобто для того, щоб будь-які справи не надходили в Луцьку реєстраційну службу з вулиці, а тільки через ЦНАП, був наш працівник відряджений туди для того, щоб контролювати процес і наглядати за процесом надходження справ, які попадають В Луцьку реєстраційну службу.
Безпосередньо в приміщенні реєстраційної служби.
Приміщення. Тобто цим дорученням не було передбачено контроль за реєстрацією безпосередньо чи вплив на державного реєстратора при прийнятті рішення, а було лише передбачено самі організаційні заходи, яким чином реєстраційні справи і документи потрапляють в реєстраційну службу.
Угу. Е, така ситуація склалася лише в реєстраційній службі міста Луцька і Луцького району чи ще десь по області?
Така ситуація склалася в місті Луцьку, однак Луцький район знаходиться у сусідніх кабінетах, у сусідніх кабінетах, так і в одному, в одному приміщенні, на одному коридорі, і за того було вирішено також взяти під контроль Луцький район.
Угу. Угу. Угу.
Якщо не помиляюсь, сьомого чи восьмого грудня було зареєстровано відділом реєстрації речових прав Луцького міського управління юстиції, якщо не помиляюсь, лише п'ять справ.
Угу.
Коли на даний момент, сьогодні, вже сьогодні доповідають мені, що за день п'ятдесят шість справ.
Угу.
Тобто ситуація, коли безсистемність в роботі могла призвести до того, що пішли б скарги зі сторони як громадян на бездіяльність органів юстиції, зважаючи на те, що на даний час реформ, передачі функцій, і люди, ви самі розумієте, наш, наші люди завжди, як то кажуть, підкладаються на останній день, бояться змін, і тому що могли б виникнути черги, могла б виникнути непорозуміння.
Угу. Угу.
Було прийнято таке рішення не тільки, що працівник головного територіального управління юстиції залучені до цієї роботи, але й працівники реєстратори з інших районів на даний момент надають допомогу
Угу.
Місто, місто Луцьку.
місту Луцьку і Луцькому району.
Угу.
Тобто, якщо не помиляюсь, Ольга Богданівна, це з...
Так, у нас відряджені на сьогоднішній день троє реєстраторів в місто Луцьк, реєстраційну службу для надання допомоги саме в реєстрації.
Угу.
Оскільки в місті Луцьку у нас дуже велике навантаження, і реєстратори, якщо вони хоча б один день пореєструють менше справ, на другий день це вже, це вже є проблема для, для міста і для надання адміністративних послуг.
Угу. Угу.
Тому е- доручення, яке було видано виконуючим обов'язки начальника головного управління, було цілком законним і з метою налагодження роботи, яка е, склалася.
Угу.
І е, ми, як бачимо результат, на сьогоднішній день служба працює е, в нормальному режимі.
Я розумію, що зараз працівники, в них становище таке, що фактично функції передаються, можливо, хтось буде звільнений, можливо, хтось не попаде в нові, до, в нові органи працювати по спеціальності. І це спонукає до того, спонукало до певної безвідповідальності, безсистемності в роботі.
Угу.
І ті заходи, де було жодного втручання в роботу державного реєстратора, тобто він виконував функції, але приходив працівник з головного територіального управління юстиції, ну фактично можна сказати, що працював, заставив людей працювати, а не, перепрошую, займатися будь-якими іншими справами, там чи чаї пити, чи каву, чи приймати, вирішувати свої побутові питання.
Угу. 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 Угу.
Ну, розумієте, служба фактично, всі ж знають, що повноваження передаються, служба може припиняє свою діяльність поступово.
Угу.
І наведення підтримання цього порядку, який був, можливо так сказати, організація роботи було прийнято таке рішення.
Угу.
Ще раз я наголошу на цих цифрах, на цих показниках. Фактично нам вдалося владнати цю ситуацію на даний момент. І думаємо, що ці наші доручення, вони вже втратять свою актуальність, вони будуть припинені свою дію, втратять свою дію. Ну, можливо, комусь не сподобались наші заходи, можливо, там жорсткіші вони зважалися іншим людям.
Чи була вказівка видавати таке доручення? Чи з департаменту держреєстру, чи, можливо, з Міністерства юстиції?
Ні, я вам скажу одне, що ситуація вимагала такого, ну, швидкого прийняття рішення, швидкого прийняття рішення, що це було прийнято нами з, з керівництвом Головного територіального управління юстиції, це було прийнято самостійно таке рішення.
Угу. Угу. Ну, а ваш...
Оскільки ми несемо персональну відповідальність за організацію роботи, за е, неперебійність, неперебійний процес в роботі, ми несемо відповідальність персонально.
Угу. Угу. А керівництво ваше, ну, в Міністерстві юстиції, наприклад, знають про таке доручення?
Напевно, що знають. Якщо ви до нас прийшли, то, напевно, вже знають.
Угу.